Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я зробила неймовірно смачні та соковиті рублені котлетки. Мені знадобилось 500 г курячого філе, 500 г філе курячого бідра, суміш перців, соняшникова олія для смаження, 2 середні цибулі, 2 зубчика часнику, пучок кріпу, пучок зеленої цибулі, 1 чайна ложка солі, одне яйце і один жовток в мене тут, 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Філе нарізаю на полоски, а полоски нарізаю на кубики. Перекладаю фарш у велику тарілку. Зараз подрібню цибулю, зелену цибулю та кріп. Все ретельненько перемішую. Поперчила, зараз посолю. Я ставлю 1 чайну ложку на 1 кг м'яса. Ви дивіться по своєму смаку. Додаю яйця, кукурудзяний крохмаль, вичавлюю через прес часничок і все ретельненько перемішую. На розігріту пательню наливаю соняшникову олію, викладаю фарш, обсмажую котлети з обох сторін до золотистої скоринки. Після цього збиваю вогонь, накриваю кришечкою і даю їм посмажитися ще 2-3 хвилинки.
Ось такі гарненькі, неймовірно соковиті та смачні котлетки в мене вийшли. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишайте ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.